Друге коло всеукраїнського туру. В нього вирушає збірна мандрівна трупа, що складається з відомих митців, причетних до вистави «Альберт або найвища форма страти». Вже традиційно стартує ця творча подорож із Івано-Франківська, рідного міста автора одноіменного оповідання, котрий декламує власні тексти під графіку київського художника Анатолія Бєлова, музику львівського джазмена Марка Токара та спів вокалістки Уляни Горбачевської. У п'ятницю 13 березня, в день прем'єри оновленої спільної вистави, письменникові Юрію Андруховичу виповниться 55. Зізнається, йому й самому цікаво, як усе лунатиме в нечуваному досі варіанті.
Та сценічна версія, ось яку ми всі разом підготували, оголила, чи, так би мовити, ну, оприявнила певну надзвичайно важливу рису цього тексту. Вона полягає в тому, що він відкритий. Відкритий для постійних змін, для постійного додавання ще якихось нюансів, ще якихось епізодів.
В «Альберті» або найвищій формі страти є чимало моментів, так би мовити, на виріст. Згодом їх можуть виокремити в інші творчі проекти. Одним із них уже встигла стати візуалізація вистави. Упродовж трьох вечорів напередодні її персонажі оживатимуть на фасаді Івано-Франківського театру ляльок, де відбуватиметься дія. Така промоакція ще під час репетицій не залишила івано-франківців байдужими.
Одразу стали включатися до цієї гри люди, тобто на балконах там вимкнули світло, одягли халати з білими капюшонами, <laughs> стали заходити в проекцію. І це хороший текст для експериментів, тобто ми можемо його інсталювати в різні простори і ми можемо очікувати щось від тих людей, які вступають до нашої гри, які самі можуть щось запропонувати.
Вагому частку у виставі займає імпровізація, тому кожна дія залежить від настрою самих виконавців і простору, в якому відбувається. Після Франківського театру учасники «Альберта» вперше опановуватимуть велетенську сцену столичної консерваторії.